Доброго дня! Сьогодні у нас урок математики. Продовжуємо розв'язувати додаткові завдання. Почнемо з математичного диктанту. Запишіть, будь ласка, числа через кому. 1103, 503 709, 29 899, 100 007, 83 020, 160 193, 1 мільйон 237. Задача 34. Першого дня в магазині продали 14 шкільних рюкзаків, а другого – 17 таких самих рюкзаків. Першого дня за рюкзаки одержали на 480 гривень менше, ніж другого. Скільки гривень одержали за рюкзаки кожного дня окремо? Складемо з вами короткий запис, в якому виділимо перший день, другий день, кількість, ціну і вартість рюкзаків. Першого дня 14 рюкзаків, другого дня 17 рюкзаків. Ціна їх однакова. Про вартість ми знаємо, що першого дня на 480 гривнів заплатили менше, ніж другого дня. Щоб розв'язати нам цю задачу, потрібно спочатку дізнатися, наскільки менше продали першого дня, ніж другого. Ми від 17 віднімаємо 14, у нас отримується 3 рюкзаки. Далі, в другій дії, ми повинні знайти ціну одного рюкзака. Щоб знайти ціну одного рюкзака, нам треба 480 гривнів розділити на 3. Отримаємо 160 гривнів. Це у нас буде ціна одного рюкзачка. Далі, щоб знайти вартість 14 рюкзаків, ми 160 множимо на 14 і отримуємо 2240 гривень. Стільки ми одержали за рюкзаки першого дня. Щоб знайти вартість 17 рюкзаків, ми 160 множимо на 17 і отримуємо 2720 гривень. Стільки ми одержали за рюкзаки другого дня. Відповідь: 2240 гривень одержали першого дня, 2720 гривень другого дня.
На хлібозаводі дві однакові бригади за три зміни випікають 12 тонн хліба. Скільки тонн хліба випече одна бригада за дві зміни? Записуємо короткий запис, виділяючи найголовніше. Дві бригади за три зміни 12 тонн хліба, одна бригада за дві зміни невідомо тонн хліба. Щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки дві бригади випікають хліба за одну зміну. Отже, перша дія. 12 поділити на 3, отримаємо 4 тони. У другій дії дізнаємося, скільки випікає хліба одна бригада за одну зміну. 4 ділимо на 2, отримуємо 2 тони. І нарешті третя дія, в якій ми можемо дізнатися, скільки тонн хліба випече одна бригада за дві зміни. Ми 2 множимо на 2 і отримуємо 4 тони. У відповіді записуємо 4 тони хліба одна бригада випече за дві зміни. Задача 36. Два однакові коти за 30 днів з'їдають 6 кг сухого корму. Яку масу корму потрібно одному котові на один день? Записуємо короткий запис, виділяємо найголовніше. Два коти за 30 днів 6 кг корму, один кіт за один день невідомо кілограмів корму. Щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно спочатку 6 кілограмів перевести в грами. Згадаємо, що у одному кілограмі 1000 грамів, а у 6 кілограмах тоді буде 6 тисяч грамів. Давайте спочатку дізнаємося, скільки грамів два коти з'їдають за один день. 6 тисяч ділимо на 30, отримуємо 200 грамів. Друга дія. В цій дії ми вже можемо дати відповідь на запитання до задачі. Отже, 200 грамів ділимо на 2 і отримуємо 100 грамів. Відповідь. 100 грамів сухого корму потрібно одному котові на один день.